Пропагандисти та колаборанти на концерті Кобзона. Ні хліба, ні видовищ. В Кремлі розпочали підготовку до параду 9 травня. Володимир Зеленський втретє за час повномасштабної війни поїде до союзників. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Вкусно і точка. В російському Санкт-Петербурзі відбувся творчий вечір колаборанта і пропагандиста Максима Фоміна, який називав себе воєнкором Владленом Татарським. Оплески прихильників війни звучали так сильно, що закінчилися бавовною. Вибух стався в кафе «Стріт-бар» на університетській набережній в центрі Санкт-Петербурга. Спрацював вибуховий пристрій потужністю понад 200 грам тротилу. Як повідомляють очевидці, вибухівка була закладена в статуетку, яку пропагандисту подарував один із відвідувачів творчого вечора. Можливо, тепер кремлівські пропагандисти будуть краще думати, коли і від кого варто приймати нагороди. У перші хвилини після вибуху російське слідство одразу запропонувало три версії. Згідно із першою, вибухівку підклали особи, пов'язані з Олексієм Навальним. І, звісно ж, у підриві пропагандиста стали підозрювати українські спецслужби. Ну і трохи про сам заклад. На відомому порталі з відгуками TripAdvisor він має високу оцінку – 4 зірки з 5. За повідомленнями в російських ЗМІ, кафе, в якому відбулося прощальне шоу Татарського, належить одному із найвідоміших російських кухарів і по сумісництву терористу Євгену Пригожину. Ось що пишуть відвідувачі про сам цей заклад.
Фаєр-шоу просто вогонь. Провели чудовий вечір, справжньою родзинкою якого стало фаєр-шоу наприкінці на честь нашого друга Владлена.
Рекомендую. Хороший тамада та конкурси цікаві. У мого друга трапився буквально відвал башки.
Найсмачніше м'ясо, чудове місце. Котлета Владлен по-пітерськи просто чудова. Прожарювання ідеальне. Сподіваюся, що месьє Пригожин сам приготував цей шедевр кулінарії.
Приголомшливе м'ясо по-татарськи. Супервідмінне місце для відпочинку. Дивовижно добре готують м'ясо по-татарськи. Просто вибуховий смак.
Треба буде зайти в цей заклад після того, як він стане українським. Чомусь, до речі, експерти із схожих питань Дар'я Дугіна та Кирило Стремоусов подію до цього часу не прокоментували. Не прокоментує її і ще один, хоч і не такий публічний, але теж колаборант. У тимчасово окупованому Мелітополі вибухнув автомобіль Максима Зубарєва, який обіймав посаду у так званого голови адміністрації селища Якимівка. Тимчасово живі російські пропагандисти повідомили, що внаслідок вибуху колаборант загинув.
Проте не тільки російські пропагандисти, а й представники влади стверджують, що все йде за планом. У Кремлі заявили, що планують провести парад перемоги на Красній площі в Москві 9 травня 2023 року. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що для безпеки на параді вживатимуть посилені заходи, але змін у святкуванні не передбачається. Минулого року в Москві також проходив парад. Примітно, що кількість військових та техніки була вдвічі меншою, ніж до повномасштабного вторгнення в 2021 році. Тож минулого року Путін скасував запланований парад авіації. До речі, у 2022 році Путін ще не перебував у міжнародному розшуку за військові злочини. Але жоден президент навіть союзної держави до кремлівського лідера на свято так і не приїхав. До речі, можемо спрогнозувати, що цього року військової техніки Красною площею їхатиме ще менше, бо ж частина вже заіржавіла в українських полях, а частина стоїть на дахах державних установ Московії. До речі, розслідувачі встановили, що напередодні Путін встановив зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» на Красній Поляні в Сочі, де розташована його не така вже й секретна резиденція. За кілометр від протиракетної установки розташований комплекс будівель на 20 гектарів землі з вертолітним майданчиком і власним гірськолижним підйомником, який за документами належить «Газпрому». Насправді ж це секретна зимова резиденція Путіна, місце, де він катається на лижах. Проте росіянам буде що показати на параді завдяки ленд-лізу від українських хакерів. Українські фахівці зламали акаунт одного із російських волонтерів і замовили для окупантів секс-іграшки. Волонтер з Росії назбирав на рахунку 25 тисяч доларів для того, щоб купити дрони, які планував передати армії окупантів. Українські хакери вирішили інакше і всі гроші витратили в китайських магазинах для дорослих. В звітах зазначено, що частина замовлень вже була доставлена. Можна тільки припустити, засмутилися окупанти від такої передачі чи навпаки зраділи. Проте, можливо, 9 травня Червоною площею пройде батальйон озброєний дуже своєрідними іграшками. Ну а авіашоу нам над Москвою зможуть забезпечити українські БПЛА «Стриж», а до того часу, можливо, і F-16. А можливо, параду перемоги не буде зовсім, бо ж поки що Кремль терпить лише поразки, як на фронтах, так і в дипломатії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що вже завтра Фінляндія приєднається до Альянсу. Ось така от неймовірна перемога кремлівської дипломатії. Ще рік тому Путін вимагав, щоб війська НАТО відійшли до кордонів 1997 року, а вже завтра він отримає нові 1272 кілометри спільного кордону із таким ненависним альянсом.
Вітаємо! Офіційна церемонія прийняття країни до НАТО відбудеться в Брюсселі. На неї прибуде президент Фінляндії. Ну а Володимир Зеленський також готується до закордонної подорожі. 5 березня президент із офіційним візитом відвідає Польщу. Про це повідомили в канцелярії Анджея Дуди. Програмою передбачені переговори лідерів держав та зустріч Володимира Зеленського із українцями, які проживають в Польщі. До речі, сусідня країна вже передала Україні кілька винищувачів МіГ-29, повідомили в канцелярії польського лідера. Можемо сподіватися, що це лише початок. Ми всі пам'ятаємо, що під час війни Зеленський ніколи не повертається із закордонних візитів з порожніми руками. Зі Сполучених Штатів президент привіз «Хаймарси», з Великої Британії – «Челенджери». Тож Володимир Зеленський може довести, що з Польщі можна притягати не тільки авто на бляхах. Ну а сьогодні президент був в селі Ягідне на Чернігівщині. Там під час окупації в підвалі школи російські військові майже місяць утримували понад 350 місцевих. Під час промови Зеленський заявив наступне.
Можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. Ось, в принципі, і все.
Нам залишається тільки приєднатися до побажань президента Зеленського. От такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, а ми побачимось.